Михайло Покиданець добре відомий калуським шанувальникам мистецтва вишивання. Свого часу він працював учителем у міських загальноосвітніх школах номер 1 і номер 5. В останній заснував етнографічний музей, який функціонує і досі. Зараз мешкає в Чернівцях, викладає там хореографію і завідує музеєм народної вишивки. Михайло Покиданець народився 1939 року на Тернопіллі. Безпосередньо вишивкою захопився у 28-річному віці. А через багато років став визнаним майстром цього виду народної творчості. Суто жіночим мистецтвом Михайло Покиданець вишивку не вважає, адже саме чоловіки зробили українській вишивці ім'я у світі, переконаний митець. Його перша персональна виставка відбулася 1989 року в канадському Вінніпезі. Потім роботи майстра неодноразово експонувалися в багатьох країнах американського континенту і Європи. Михайло Покиданець є палким пропагандистом кращих зразків народної орнаментики для вишивання, зібраних у різних регіонах. А його власні розробки візерунків вишивок публікувалися у журналах «Радянська жінка», «Жінка», «Україна», «Наш дім», «Краса і мода», «Народна творчість» та «Етнографія». Не одне покоління українців за тими публікаціями навчилося вишивати. Майстра постійно запрошують на районні, обласні, всеукраїнські та закордонні виставки. І скрізь глибоке зацікавлення витонченою майстерністю, багатогранною творчою фантазією, високим смаком і художнім рівнем самобутнього митця.
Я хочу вам сказати, що я не є такий талановитий, як ви собі думаєте. Це просто ви так собі представляєте. Я є сама нещасна людина, яка живе на Україні. Тому що я не маю вільної хвилини часу. У мене немає друзів, у мене немає товаришів. Хоч друзів і товаришів є багато, розумієте? Але я живу зовсім в іншому світі. Я живу в мистецькому світі, розумієте, в танцювально-вишивальному світі і частково географічно. Но справа в тому, що я не тому не маю багато товаришів і друзів, що я якийсь відлюдок. Ні. Тому що просто я не маю часу на всякі такі заходи, які забирають в мене вільний час.
У представленій у міській виставковій залі експозиції зібрано 50 робіт майстра. Це сорочки, рушники, подушки, серветки, а також рідкісна колекція вишивок на тему «Тарас Шевченко на вишитому рушнику», портрет Кобзаря та мотиви його поезій. Майстер втілив буквальні образи у глибоких символічних орнаментах. Тут і юнаки та дівчата, наче маків цвіт, і поля, скроплені козацькою кров'ю, і вишні у саду, і солов'ї на калині.
Михайло Покиданець охоче ділиться своїми роботами, однак продає їх дуже рідко. Кошти, виручені за вишивки, перераховує на благодійність. Виставка «Вишиваний дивосвіт» триватиме до Великодніх свят. Відвідувачі мають змогу придбати книгу «Вишиванки Михайла Покиданця».